Привіт усім! Рада вас бачити знову. До нашої редакції надійшла ще одна історія, і я з радістю вам її зачитаю. Я вважаю свого чоловіка деспотом, саме так, і не намагайтеся мене переконати в тому, мовляв, очі бачили, що брали. До весілля він таким не був. Два тижні тому ми з чоловіком їздили на вихідні до моєї мами на дачу. Зимою вони з татом живуть в селі. Та й мені подобається, коли навколо все засніжено, а в каміні тріскочуть дрова. Коли ми вже збиралися їхати додому, то мама напакувала нам багато всяких харчів. І грибочки мариновані, і капусту квашену, і домашнього копчення шинку. Дома ми все це їли ще тиждень, і нам обом смакувало. Навіть планували поїхати наступних вихідних ще раз до мами за смаколиками. Того вечора ми зварили картопляне пюре і вирішили відкрити останній мамин дарунок – мариновані огірочки. Краще б взагалі про них забули. Чоловік мені такий скандал влаштував, що я ще кілька годин не могла оговтатись. Справа в тому, що в самій банці чоловік знайшов мамин сивий волосок. І його це дуже розлютило. Знали б ви, що я лише від нього не чула. І батьки мої погані, і брудні, і ненормальні, і я така ж сама. От не розумію я його. Ну, знайшов ти волосок. І що з того? Викинь і забудь. А це все тому, що він ніколи в своєму житті не стояв на кухні і не готував консервацію на зиму. Це ж мама не закривала одну банку, а мала приготовано біля двадцяти кілограмів огірків. Вона була втомлена і мокра біля стількох банок, і я її чудово розумію. Це якийсь жах. Чоловіка мої батьки люблять і годують, все найкраще для зятя, а він такий невдячний. От мені цікаво, якби це я так знайшла волосок його мами у якихось харчах, які вона нам дала, він би теж так казився? Я більше ніж впевнена, що ні. Він ще й би захищав і жалів свою маму, а мене б звинуватив у всіх бідах цього світу. Та хіба йому щось скажеш чи переконаєш, дивитися на нього не можу. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як ви думаєте, чи все ж таки чоловік мав рацію, що насправді так почав казитися через волосок у банці.